Я розумію, що Олексій Арестович, як і багато інших, він має право говорити те, що він думає, те, що не порушує закон. Я в жодному випадку проти того, щоб заборонялося говорити думки, да? Але питання не в тому, що говорить Арестович, а питання в тому, хто дивиться Арестовича. Хто дивиться Латиніну, навіщо ви це робите, навіщо це поширюється. Поки ви дивитесь і слухаєте це, буде такий от контент йти. Контрнаступ успішний вже тому, що звільнені є території і сили оборони в умовах набагато, знаєте, <laughs> як то кажуть російською, да, вопреки. От вопреки всьому ідуть вперед. І чесно вам скажу, будь-які розбори польотів стосовно того, хто здав південь, а, хто провалив контрнаступ, як кажуть, я не вважаю, що його хтось провалив. Контрнаступ не провалений. Реальність є відповідна. І військові точно це знають. Ті, хто там розганяв про те, що дійдемо <laughs> до Азовського моря до жовтня, так це ж він і говорив. Це ж Арестович і говорив. Арестович це говорив, а не військові. Розумієте? Так от, контрнаступ не провалений. Реальність така, яка вона є. І з цією реальністю маємо жити ми з вами. Всі разом. А реальність така, що ворога більше, у ворога більше. А ми технологічніші, маємо розвивати свій військово-промисловий комплекс, своє озброєння, якість своїх військових для того, щоб не кількістю, а якістю. Тільки так ми можемо перемогти. Така реальність. І жити треба війною, друзі. Оскільки реальність така, що коли нас хочуть знищити, у нас є вибір лише один – вижити. А для цього потрібно боротися. От така реальність. І до виборів. Всі ці заяви, всі ці стріми з Верховної Ради, всі ці слова, звинувачення, хтось Залужного звинувачує, хтось Зеленського. Вся ця каламутіна мутиться виключно для того, щоб переконати суспільство, як ти скажуть, дістати суспільство настільки, щоб суспільство погодилось на вибори під час війни. А вибори під час війни Це не державницька позиція. Вони будуть нелегітимними. Тому що значна частина еліти політичної, в тому числі майбутньої, зараз воює. А вибори під час війни не дадуть їй зайти у Верховну Раду. Арестович може зайти, якщо ви за нього проголосуєте. От така от історія. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі!